23 роки тому на посаду оператора котельні прийшов Руслан Мороз. Він один із тих, завдяки кому у домівках хмельничан є тепло. Чоловік розповідає, в умовах повномасштабної війни енергетики і тепловики працюють понаднормово.
Цю всю велику роботу ми зробили за цих кілька місяців, запустили, налаштували. Ну, хлопці, звісно, попрацювали дуже гарно, бо ми працювали і в вихідні, і після роботи. Це, що от нам виключали світло, от тому і генератор поставили. Це одна з перших котелень, яку ми пробували генератор запускати, і досить таки нормально справилися. Потім його перевозили, прогрівали. На даний момент багато вже генераторів є, майже на кожній котельні вона працює так, ну, безперебійно, да, скажімо так. Можливо, там, ну, ви ж повинні зрозуміти, що якийсь певний час треба, щоб людина підійшла, запустила, переключилася, то там півгодини може бути перерив, там 40 хвилин.
Від початку опалювального сезону, який у Хмельницькому стартував на початку листопада, тепловикам доводиться працювати в екстремальних умовах. Відключення електроенергії зупиняє і котельні, які гріють оселі містян, виручають генератори. За 50 днів теплокомуненерго використало на них 10 тисяч літрів пального.
Тому що як тільки вимикається електроенергія на котлах, ми переходимо на автономний режим, аби в будь-який час забезпечувати мешканців теплом. Дуже сподіваюся, що так само нам вдасться робити це і в подальшому, тому що ми цього року і в попередні, до слова, роки, і на 2023 рік вкладаємо величезний фінансовий ресурс, який вимірюється сотнями мільйонів гривень, саме в теплоенергетику, для того, щоб жодні виклики, жодна війна не перешкоджала нам забезпечувати послугу з тепла і гарячого водопостачання.
За словами міського голови, опалювальний сезон, який зараз триває, найскладніший за роки незалежності України.
Можна сказати, що загалом опалювальний сезон у нас триває задовільно. Ми, незважаючи на усі виклики, на величезні перебої з електроенергією, забезпечуємо і продовжуємо забезпечувати теплом і гарячою водою наших хмельничан. Це вдається ціною надзусиль працівників.
Саме сьогодні, 22 грудня, енергетики і тепловики приймають вітання. У них професійне свято. Працівники цієї галузі нині теж на передовій. Саме вони цілодобово відновлюють об'єкти та мережі після російських обстрілів, подають світло та тепло у наші домівки і надійно тримають свій фронт.
Щиро хочу подякувати всім енергетикам. Вони насправді теж такого роду собі герої в цих умовах, тому що те, що вони роблять, це теж героїзм, і ми їм за це надзвичайно вдячні. Бажаю, аби цей опалювальний сезон, ну, як мінімум, хоча б пройшов на тому рівні, як зараз.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.